Так, добрий день. Вітаю вас.
Добрий день. Добрий день, вітаю всіх. Ну, в мене результат отримують всі, і по сьогоднішній день вся сім'я. І оскільки, як і більшість з вас, я спочатку не вірила в це, і прийшла я, в принципі, в Корал не за здоров'ям, бо вважала себе цілковито здоровою. Я почала пити Detox Plus за рекомендацією Оксани Височан, тому що я хотіла гарно виглядати, а вона говорила, почни з цього і буде. <laughs> Тому вперше, що я купила, це Detox Plus, почала пити. Ну, як вчитель, звичайно, все треба розібратися. Я п'ю, шукаю інформацію, читаю, вивчаю, як це працює. І тут через 2 тижні я отримую перший результат. Я була цілком здорова, але мої місячні починалися і закінчувалися страшними мігренями. Тобто я лежала, я не могла вставати. Біль був настільки сильним, що коли я вставала, в мене починався рвотний рефлекс. І без знеболювальних це не обходилося. В результаті, після 2 тижнів прийому детоксу, в мої місячні прийшли, і я не помітила як, і пішли, я не помітила як. Оскільки я вже розбиралася в цьому питанні, я почала розуміти, як це працює. Продовжила пити Detox Plus. І після місяця, тобто закінчивши першу програму, я виявила, що мої лікті стали вже не сухими, п'ятки також. І на ліктях в мене була бородавка суха, вона теж пропала. Почавши пити парашют, десь на другому тижні я помітила, що утворення, яке було у мене від 18 років, я не знаю, що це було за утворення, воно було завбільшки з горошину, і ніколи я його не досліджувала, воно мені не доставляло якогось дискомфорту. І це новотворення, воно просто щезло. І на даний момент залишився лише такий малесенький-малесенький значок. Вже минуло 1,5 року, коли я вперше почала пити Detox Plus, з того часу я взагалі не знаю, що таке головний біль. Взагалі. Пізніше чоловік, не вірячи мені все, що мені це все допомагає, <laughs> чоловік має діагноз цукровий діабет другого типу, 3 роки на діаформіні, п'є його ранком і вечором, щоденно, із приписом лікарів пожиттєво. І я вмовляю його все-таки спробувати. Він п'є Detox Plus разом із Буток. І вже через місяць часу ми помічаємо, що цукор починає ставати в норму. Ми починаємо поступово забирати діаформін. І зараз, вже 8 місяців, він без діаформіну.
Крім цього, в мене є результати двох моїх діток. Старша дочка і молодший син мають непереносимість лактози. В результаті вони часто мали алергії, а молодший син часто кашляв, мав сухий кашель алергічний. Після проходження концепції обоє вони не мають вже проявів алергії, кашлю немає, от всі зимові свята, мій син жодного разу не кашляв, жодного такого не було взагалі. Раніше і більше того, скажу вам, що ми вже час від часу дозволяємо якісь молоковмісні продукти, і алергія не проявляється. Ось такі результати. Я скажу, що в принципі результати ми бачимо постійно, але ми вже розуміємо, що це не просто результати, це наш процес життя, і ми просто підтримуємо свій організм. Ми допомагаємо йому існувати здоровим.